Мої вітання всім глядачам каналу Finance.ua. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підписуйтесь на наш канал, щоб мати найактуальнішу інформацію щодо валютного, фінансового та інших ринків. Ну, а також ставте нам лайки, якщо вам буде сподобатися це відео. Ми записуємо відео 22 березня, вийде воно зранку 23 березня. Це принципове питання, я потім поясню чому. Перше питання. ФРС надрукує долари або забезпечити ними провідні центробанки, як це вплине на інфляцію та на Україну. І друге питання, дам традиційний прогноз курсу долара та євро на тиждень з 23 по 29 березня. ФРС надрукує гроші для того, щоб забезпечити їм провідні центробанки. Як це вплине на інфляцію в Україні? Ну, по-перше, по факту це не пряме друкування грошей, а операції за своп-лініями. Тобто вони будуть, і ще принципове питання, що вони будуть щоденно коригуватися і буде це дії скоординовані між ФРС Сполучених Штатів та Банком Канади, Англії, ЄЦБ та Швейцарським національним банком. І таким чином, фактично, ФРС Сполучених Штатів вона забезпечить необхідною доларовою ліквідністю всі ці банки. Крім того, що таке своп? Своп – це обмін однієї валюти на іншу на якихось окремих умовах по курсу, обсягу та термінах таких операцій. Тобто потім центробанки тих країн, які зараз обміняли свою валюту на долари, тобто що вони будуть робити зараз ФРС, вони потім їх будуть повертати. І таким чином, от той ефект, який зараз відбувається за рахунок, як зараз в питанні задавалося, надрукування грошей, він буде дещо нівельований. По-друге, крім того, для підвищення ефективності своп-ліній, які зараз от будуть надаватися ФРС Сполучених Штатів, частину проведення операцій з семиденним терміном погашення таких свопів їх зроблять фактично до щоденних, змінять до щоденних. Чому? Тому що це додасть оперативного можливості ФРС закривати в свопах тільки стільки в доларах США ліквідності, стільки з Сполучених Штатів ліквідності, стільки, стільки, скільки це потрібно. Це теж принципове питання, і оця надлишкова ліквідність, вона, якщо і буде впливати на інфляційні процеси, я вважаю, що це буде або ситуативний якийсь вплив, або взагалі це питання буде потім швидко коригуватися за рахунок скоординованих дій центробанків. Тому я зараз не бачу в цьому якоїсь великої кризи. І крім того, я хочу ще сказати, що є принциповим те питання, що ФРС Сполучених Штатів буде посилювати вимоги до середніх за розмірами і великих банків, подібних до СВ банку, який якраз недавно у нас, ви знаєте, він збанкрутував в Сполучених Штатах. Для чого? Для того, щоб не допустити ці банкрутства у подальшому. Є ще одне таке питання, як воно більш професійне, але це ж потрібно теж робити. Оці своп-лінії, вони починають працювати вже фактично з 20 березня, і це буде не менш ніж до, от як вони говорять зараз, до кінця квітня. Тобто вони за рахунок фактично цих менше півтора місяця, вони закриють питання по ліквідності в доларах Сполучених Штатів.
Ну і ще є таке одне принципове питання. Я б сказав так, що сам механізм цих свопів, які зараз якраз вони запропонували, по факту є такий собі середній варіант покращення ситуації з ліквідністю в доларах. Чому? Тому що це не тільки те, що я казав, це не пряме друкування грошей, як відбувалося, наприклад, у період кількісного пом'якшення, і це буде підстраховувати ринки. Тобто загальна додаткова ліквідність, яка вийде на ринок, вона буде ситуативною і недовгою за часом. Крім того, ще потрібно врахувати, що зараз поки що йде політика високих процентних ставок. Саме сьогодні, 22 березня, ФРС буде приймати рішення щодо їх підвищення, і, за моїм прогнозом, все ж таки підвищить їх ще на 0,25% річних. Тобто закручування гаяк відносно інфляційних процесів в Сполучених Штатах, як і ЄС, воно буде продовжуватися. І нагадаю, що ЄЦБ вже 16 березня зробив свій крок і підвищив свої ставки на 0,5% річних. Але враховуючи все ж таки банкрутство банків, які зараз були у Сполучених Штатів, і весь той такий молодіжною мовою кіпіш, який піднявся зараз на фінансових ринках цього питання, ви бачите, що і в керівництві Сполучених Штатів, і в ЄЦБ вони зробили такі дуже великі заяви, що стосовно підстраховки ринків. І ми бачимо, що, наприклад, якщо дивитися все ж таки об'єктивно, ми бачимо, що фактично такого глобального банкрутства у Сполучених Штатів банківської системи не буде, тому що вони заявили зараз і заспокоїли вкладників, що фактично вони закроють всі суми в незалежності від того, застраховані ці суми, тобто до 250 тисяч доларів Сполучених Штатів, або більше суми. Тобто вкладники вони заспокоюються, і те призводить опять знову до довіри до банківської системи Сполучених Штатів. Крім того, ми розуміємо, що все ж таки в кінцевому варіанті, враховуючи все, що я перерахував вже вам, значного впливу суто на інфляційні процеси в Сполучених Штатах та в Європі воно зараз не викликає. А якщо і буде деякий невеличкий стрибок цін, то він буде дуже невеликим і він ситуативно потім буде закритий. У нас в Україні ситуація інша, і на курс у нас впливатимуть більше. Перше, це розміри своєчасні надання міжнародної допомоги з боку наших західних партнерів для закриття дир бюджету, ми вже про це говорили раніше. Друге, це активність Національного банку по інтервенціях з продажу долара на міжбанку по 36, 93, 43 гривні і закриття таким чином по надлишку попиту на міжбанковському ринку і утримання коридору від 36,57 до 36,93 гривень на нашому міжбанку. Ну і розмір ЗВР. Ну і третє, що буде суттєво впливати, це ситуація на фронтах, ситуація з експортом, імпортом і фактично від'ємним сальдом торгівлі. Ну і дієвість залучення коштів Мінфіном по внутрішнім запозиченням на фоні ефективності залучення коштів строкових коштів банками у населення та бізнесу, і таким чином дещо, я б сказав так, сковування гарячих грошей на рахунках клієнтів банків. Якщо все піде добре, то я вважаю, що в даному випадку зараз ситуація з курсом у нас повністю контрольована. Даю традиційний прогноз по курсу долара та євро на тиждень з 23 по 29 березня. Ну, Нацбанк продовжить утримувати коридор по безготівковому долару в межах від 36,57 до 36,93 гривень. Ну а курс євро буде залежати від коливань євро у парі євро-долар на міжнародних ринках. Хочу ще раз сказати, що принциповим питанням є те, що ми ролик записуємо 22 березня, вийде він зранку 23 березня. І якраз саме 22 березня, коли ми от записуємо цей ролик, ФРС буде вирішувати питання щодо підняття процентних ставок. Мій прогноз, я вже казав, буде, що буде підняття на 0,25%, 25% річних. Тобто це зараз, якщо фактично процентна ставка ФРС це 4,75, вона буде збільшена до 5 відсотків річних. Це то, що зараз для себе все ж таки чекає ринок, це найбільше очікування експертів. Я думаю, що якщо буде 5, то тобто вони збільшать процентну ставку до 5%, а потім вже не будуть її збільшувати у подальшому, то в принципі це буде стабілізувати ринки. Зараз якраз ви бачите графік підвищення процентних ставок ФРС США за останні роки станом якраз на 22.03.2023 року. І ви якраз бачите 4,75 поки що максимальна ставка, ну, процентна ставка, яку вони підвищували. Крім того, хочу ще сказати, що є нюанс, чому будуть нас чекають по-любому валютні ралі по парі євро-долар. Це ситуація з Credit Suisse і взагалі в банківської системі в Європі. Ви знаєте, що зараз фактично буде поглинання швейцарським банком UBS банку Credit Suisse, і він купує фактично банк за 3 мільярди франків, тобто десь за 3,02 мільярда євро. Хочу ще показово показати питання, таке показове, ну, такий нюанс є в тому, що, наприклад, Центробанк Швейцарії оголосив, що надасть необхідну обом банкам допомогу на період реорганізації і поглинання в розмірі до 100 мільярдів швейцарських франків, тобто це майже 108 мільярдів євро. Крім того, він надасть гарантію на покриття фактично ймовірних збитків десь на 9 мільярдів швейцарських франків. Тобто ми бачимо, що вони ніхто не зацікавлений зараз в розвалі банківської системи ні у Сполучених Штатах, ні у Європі, ні у Швейцарії. І зараз вони такими екстреними діями вони будуть частково гасити цей весь пожар. І я хочу сказати, що, скоріш за все, вся ця пожежа вона буде повністю погашена. Ну, а враховуючи те, що я вже казав, що у нас будуть по парі євро-долар все ж таки найближчі Моменти зараз буде ралі. Якраз от станом на 12 годину 22 березня 2023 року ви бачите якраз прогноз і фактично котирування пари євро-долар на міжнародних ринках, ну, фактично в системі онлайн. Вот. За моїм прогнозом, на період з 23 по 29 березня пара євро-долар буде знаходитись в межах від 1,05, 0,62, вибачаюсь, до 1,085 долара за євро. І таким чином безготівкове євро в Україні в цей період буде в межах від 38,83 до 40,07 гривень за євро. Ну, найбільше коливання буде 22 березня. Вже ви будете бачити ролик 23-го, тому сьогодні ви можете подивитись, як спрацює мій прогноз. І взагалі буде потім відбуватися корекція ринків, реагуючи на рішення Федрезерву Сполучених Штатів і взагалі на ситуацію в банківському секторі Сполучених Штатів та ЄС. Я вважаю, що все ж таки банкопаду ні в ЄС, ні в Сполучених Штатах глобального не буде. Вони зараз підстрахують ринку, і це вже, я б сказав так, вгамовує і вкладників, і клієнтську базу, і в Сполучених Штатах, і в Європі. По долару ми вже переходимо до зараз готівкового ринку. По долару спред у більшості банків та обмінників фінкомпаній буде становити від 20-25 копійок до 55-65 копійок, по євро від 25-30 копійок до 1 гривні. Чому такий розброс по євро? Тому що зараз коливання по євро-долар будуть достатньо великі і ризики на себе фінансисти брати не будуть, ні мати ніякого бажання. Тоді курс долара в більшості кас банків буде в межах коридору купівлі та продажу від 37,90 до 39,40 гривень, а в обмінниках фінкомпаній цей коридор по купівлі і продажу по долару буде в більш, я б сказав так, вузьких межах від 38 гривень до 38,75 гривень за долар. Що стосується готівкового євро, то у банках котирування готівкового євро при купівлі-продажу будуть в межах коридору від 39,90 до 41,85 гривень, а в обмінниках фінкомпаній євровалюта буде коштувати в межах коридору покупок та продажів від 40 гривень до 41,70 гривень. Ну, на цьому в мене сьогодні все. Обов'язково підтримуйте нас лайками, підписуйтесь на наш канал Finance.ua, задавайте питання в коментарях, ви знаєте, що я завжди на них відповідаю, а найбільш цікаві з них я буду виносити потім в окремі випуски для того, щоб ви бачили, як я відповідаю оперативно на ваші всі питання. Всім міцного здоров'я та мирного неба над головою. З вами був канал Finance.ua і я, фінансовий експерт Олексій Козирев.